Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що знайшли час для перегляду відео. Своє прибирання почала з прасування речей. Щоб вас не томить, для вас це буде дуже швидко. Також склала в цьому пеналі речі. Дуже я полюбляю, коли все так. Але, на жаль, це ненадовго. Ну, то таке. Приберемо ще раз. Далі переходимо на кухню. От в мене тут такий є навісний шкаф, там, де зберігаються крупи. І за нього, в першу чергу, я сьогодні візьмусь. Беремо тряпочку, чашка, <laughs> наливаю оцту і вперед до прибирання. Все як завжди. Спочатку все достали, потім протираю. У мене тут не є так дуже брудно, але дещо хочу змінити. Користуємося не всіма крупами, деякими частіше, а деякі дуже рідко займають лише місце. Тому прийняла рішення, що ті крупи, які ми користуємося часто, я їх залишу, а ті, які використовую деколи, занесу на балкон. У мене там вже є місце для зберігання запасів. Отож, всі контейнери я протираю, і все, що мені потрібно саме на кухні, заставляю на поличку.
Тут приміряю, придивляюся, як буде краще. На це в мене пішло дуже багато часу. Тут вже я облилась водою, прибіг мій меншенький, показує свої поробки. Паралельно досипаю пусті баночки, якщо є цьому потреба. І так не так, і так не дуже. Також перебираю свої запис... записнички такі, родзинки викидаю, бо вони мені смердять якоюсь соляркою чи що. Ці всі зошити буду зберігати в цьому кошику. Знов дивлюсь, як це виглядає. Також хотіла зберігати саме тут спеції, але вони такі дуже яскраві і мені не сподобалось, як це виглядає. Ось так. Мені це не сподобалось. Тому все повертаю назад, там, де воно й було до цього. Цей варіант мені більше до вподоби. А вам як? Напишіть в коментарях. Це ось так у мене вийшло. Знизу біля хлібу будуть стояти смаколики. Наразі їх поки що немає. Далі приступаю до цього ящичка, де з мене зберігаються і каструлі, і всякі кухонні прилади. Щось я його занедбала дуже сильно. Нещодавно купила органайзер, думала, буду зберігати на ньому кришки з кастрюль. Раділа, але недовго. Сьогодні розчарування мене було, бо не так склалося, як гадалося. Але я його пристосувала в іншому місці. Побачимо, як буде це працювати.
Ці дощечки вже викидаю, натомість в А Т Б купила такий набір. Не знаю, наскільки вони якісні, як вони будуть в користуванні, але краще, чим були. Ось цей органайзер. Він взагалі написано було, що він для посуду, але я розраховувала ставити ось так кришечки. Тому нічого з цього не вийшло. І зберя-, буду зберігати, як і зберігала до цього. І так, і сяк, і ніяк. Ще спробую поставити в них дощ, дощечки, але й так не буде, бо воно не поміщатиметься. Занадто будуть високі і незручно буде діставати, та й взагалі вони не помістилися. І вийшло так, що хотіла я переорганізувати цей ящик для зберігання посуду, але тільки освіжила. І так непогано. Далі протираю всі контейнери, де я зберігаю мої кухонні прилади. Я всі зберігаю прилади окремо. Тут трошечки знову пограю в гру, яку я називаю Тетріс. Пробую складати, воно щось не виходить. Така в мене поличка є з Ікеї, коли ще у нас в Україні був відкритий магазин, я купила цю поличку. Коли все протерла, заставляю все назад. Дещо по-іншому, але побачу вже тоді, як буду користуватися. Повертаю пакетики на місце. Тут я вирішила скласти вже зразу м'ясорубку, щоб потім не шукати.
І тут все готово. Ставимо назад. А це за кадром така краса, коли в одному місці наводиш лад, в іншому місці отакий хаос. Але то нічого. Все розставимо, все приберемо. Ось ця поличка в мене де зберігаються в мене запаси. Далі приступаємо до цього навісного ящика. Тут лишень тільки протру і все розставлю по місцям. Зберігання мені тут подобається, все зручно і легко ставити на місце. Також вирішила протерти відкриті полички. Пилу, я вам скажу, там було. Можна було картини малювати, але я не стала. Все знімаємо і протираємо. Ці горщики забрала з села. Колись буду робити картоплю. Нещодавно їх поставила, тому і не витирала їх. Також ті дощечки в мене були, ну, в неї я їх використовую лише як декоративний елемент, бо вони не є дуже якісні, взагалі не якісні. Я їх купила в червоному маркеті саме для цих цілей. Так, і тут порядок. Це все я викидаю. Як бачите, викидаю я лише дві дощечки і ручку. Після завершення прибирання зверху в ящиках я пилосошу та мию підлогу. На цьому моє мотиваційне відео закінчується. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, ставте пальчики догори, пишіть свої коментарі. Я вам бажаю мирного неба. Будьте здорові! До зустрічі в нових відео. Всім добра! Пока-пока!